Всім привіт, PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо книжку Аксель Шефлер «Чарівні казки. Кіт у чоботях». За мотивами казки Шарля Перро. Був собі старий мірошник, і мав він трьох синів – млин, осла й кота, який спритно ловив мишей. Коли мірошник помер, найстарший син отримав млин, другому дістався осел, а молодшому не лишилося нічого, окрім кота. І яка мені з цього кота користь? Ех, сумно зітхнув хлопець. Зроблю собі з нього хутряні рукавички. Але той кіт розумів людську мову. Він злякався і став просити. Краще дістань мені пару добрих чобіт, і я тобі покажу, яка з мене користь. Так сталося, що поруч саме проходив чоботар, і син мірошника попросив його зшити котові красиві чоботи. Задоволений кіт взувся, встав на задні лапи, наче людина, взяв мішок, укинув туди жменьку пшеничних зерняток, попрощався і пішов геть. У ті часи правив король, який любив поласувати куріпками. Він був такий ненажерливий, що з'їв уже чи не всіх куріпок у своєму королівстві, але хитрий кіт знав у гущавині лісу саме таке місце, де вони ще водилися. Саме там він змайстрував зі свого мішка пастку, і незабаром кілька пташок потрапило в неї. Кіт вистрибнув зі сховку, зав'язав мішок, закинув за спину і одразу ж подався до королівського палацу. Вартові вирішили, що балакучий кіт зможе розвеселити короля. А він останнім часом був дуже похмурим, бо закінчилися куріпки. Кіт увійшов до тронної зали, розв'язав мішок, і звідти вигулькнули куріпки. Мій господар, граф, наказав передати це вашій величності. Король дуже зрадів такому дарунку і на знак подяки вручив котові мішечок із золотом. Наступні кілька днів, а потім і тижнів, кіт усе частіше навідувався до палацу й приносив упольованих куріпок. Незабаром його призначили королівським придворним мисливцем. Усе зароблене золото кіт віддавав синові мірошника, який дуже цьому радів. Одного дня на королівській кухні кіт почув, що король і його прекрасна донька збираються поїхати на прогулянку. Кіт одразу ж кинувся до свого господаря і сказав: Якщо послухаєшся мене, буде нам щастя. Піди скупайся в ставку, а решта уже мій клопіт. Син мірошника розгубився, але послухався кота й пішов до ставка. Він роздягнувся, стрибнув у воду, а кіт узяв та й заховав його одяг в очереті. Тим часом до ставка наближалася королівська карета. «Стійте, стійте!» – закричав кіт і замахав лапками. Кучер зупинив коней, і король визирнув із карети. «Ах, ваше величносте!» – жалібно проказав кіт. «Грабіжники обікрали мого господаря графа і поцупили його одяг». Який хитрий кіт, правда? Король наказав своєму слузі принести вбрання мокрому графові. Син мірошника нарядився в розкішний одяг, і король запросив його проїхатися в кареті. Королівській доньці сподобався статний красивий граф. Швидко, наче блискавка, кіт побіг попереду карети. Невдовзі він зупинився перед величезним полем пшениці, на якому землероби збирали врожай. «Чиє це поле?» – спитав кіт. «Могутнього чаклуна», – відповіли люди, й витріщилися на кота, не вірячи власним очам. «Коли тут проїжджатиме король, скажіть, що це поле графа». Землероби вирішили, що зустріти тварину, яка вміє розмовляти, добрий знак. А чаклуна вони все одно не любили, тож погодилися зробити все, як просив кіт. Кіт поспішив далі й опинився біля великого лісу. Там він зустрів лісорубів і дізнався від них, що ліс також належить чаклунові. Кіт, який розумів людську мову, здивував і лісорубів, тож вони пообіцяли сказати королю, що ліс цей належить графу. А тим часом королівська карета доїхала до поля. Король запитав, чиє це поле, і землероби відповіли: «Графове, графове». Коли вони дісталися до лісу, король запитав, а чий це ліс? І знову йому відповіли: «Графа, графа». Король здивовано подивився на сина мірошника, а той тільки зашарівся, бо не розумів, що відбувається. Цей граф був би мені чудовим зятем, подумав собі король. А кіт у чоботях саме дістався прекрасного замку. Там він знайшов могутнього чаклуна, який сидів у кабінеті і читав магічні книжки. «Добрий день! Я чув, що ви можете перетворитися на будь-яку тварину, навіть на слона чи лева. Та я в це не вірю.
Тоді я змушу тебе повірити, розгнівався чаклун. Пробурмотів чарівне заклинання і обернувся на... На кого? На лева! І люто загарчав. Кіт прожогом вискочив із кабінету і повернувся тільки, коли чаклун знову набув людської подоби. Лев – це, звісно, б непогано. Та чи змогли б ви перетворитися на малюсіньку тваринку, хом'ячка чи мишку? Ось це вже зовсім неможливо. І далі дражнив його кіт. Ба! Скрикнув чаклун. Та це найпростіше. Він знову пробурмотів заклинання, і тієї ж миті перед котом опинилася маленька сіра мишка. Чаклун відразу зрозумів, що зробив величезну помилку. Але кіт довго не вагався, одразу ж вхопив мишку і проковтнув її з лапками та хвостиком. Ням-ням. Як воно в животі мати величезного, могутнього чаклуна у тілі мишки? М? Як гадаєте? Проковтнув, не розжовуючи. Тієї ж миті кіт почув іржання коней і торохкотіння коліс. Він вибіг із замку назустріч королівській свиті. Вітаю, ваше величносте, у замку мого хазяїна графа. О, я ще ніколи не бачив такого розкішного замку, сказав вражений король своїй доньці, а вона поклала голову на плече графа. О, коли дівчата так роблять, це симпатія, симпатія і любов, ось знайте. Усі ввійшли до замку та влаштували пишне святкування. Король схопив сина мірошника за рукав і прошепотів. До речі, якщо хочеш одружитися з моєю донькою, я не заважатиму. Син мірошника і прекрасна принцеса були згодні, тож скоро і весілля справили. Кота призначили першим міністром, але тільки після того, як він пообіцяв облишити свої хитрощі та витівки. Так і сталося. Кінець. Всім дякую за увагу. А ви як гадаєте, хитрощі і витівки, вони потрібні в нашому житті? Чи нехай будемо жити без них? Як вважаєте? Розкажіть. Пишіть в коментарях. До зустрічі, до наступних казок!